Київський палац дітей та юнацтва активно розвиває інклюзивне середовище, в якому вихованці можуть відвідати різноманітні гуртки, що розвивають аналітичні здібності, позитивно впливають на фізичний та психологічний розвиток, розкривають талант кожного та щодня створюють атмосферу свята. У Київському палаці дітей та юнацтва продовжують своє функціонування інклюзивні групи на базі зразкового художнього колективу ансамбль музичних інструментів «Експромт», гуртка «Леголенд» та інклюзивного театру «Перспектива». Наші вихованці інклюзивних груп охоче беруть участь у фестивалях та конкурсах і отримують почесні місця. Мітап «Неоінклюзія» – це неформальне зібрання фахівців для обговорення питань і передачі знань з інклюзивної освіти. Мітап покликаний здійснити інформаційну підтримку для педагогів, батьків дітей з особливими освітніми потребами, показати, яку важливу роль відіграє інклюзивне навчання у формуванні якісної освіти, познайомитись з практичним досвідом роботи фахівців інклюзивного навчання. Під час мітапу спікери діляться своїми практиками, методиками, щоб кожен педагог знайшов шляхи підтримки дітей з особливими освітніми потребами та їхніх родин, як зі сторони психології, так і педагогіки. Рівні можливості, рівні права. Саме під таким девізом ми проводимо майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва для дітей з особливими освітніми потребами, де педагоги палацу допомагають розвинути дрібну моторику дітей та колективну творчість. Леарн Інклюзія – це проєкт для педагогів, а точніше для їх підвищення кваліфікаційного рівня. Це комплекс заходів щодо організації роботи та соціальної адаптації вихованців з особливими освітніми потребами. Методичні рекомендації, вебінари, майстер-класи, науково-методичні посібники, корисні ресурси, розраховані на керівників гуртків, педагогічних працівників закладів освіти, практичних психологів, соціальних педагогів, батьків. Інклюзія від А до Я – це платформа, де пропонуються батькам рекомендації, як зберігати психологічний спокій, як підготувати дитину до занять в позашкіллі, а також про юридичні тонкощі інклюзивного навчання. Для зручності батьків зібрані нормативні документи з інклюзивного навчання та алгоритм вступу дитини з особливими освітніми потребами до Київського палацу дітей та юнацтва. Багато вебінарів, презентацій, майстер-класів, тренінгів дають поради про те, як навчати дитину через ігри та побутові справи, тому що активна участь батьків дітей з особливими освітніми потребами в освітньому процесі є однією з важливих умов успішного інклюзивного навчання.
Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Я пам'ятаю, була малою, була дитиною, веселою такою. Співала всюди, людям казала, от коли виросту, збирати буду зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. О, мрій, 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 мрій. Я пам'ятаю, мені п'ятнадцять, вже не так легко було в собі розібратись. Співала всюди, люди питали, таланту вистачить збирати повні зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. О, мрій, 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 мрій. Я вже доросла і точно знаю, без віри в серце дива, знаєш, не буває. Життя навчило фільтрувати, на негативну думку інших не зважати. Мріяти, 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 просто вперед іти. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя. Мрій, мрій, кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя. Мрій, мрій, кожного музика своя, кожного мрія є Своя, кожного музика своя. Музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя. Мрій, мрій.